Друзі, добрий вечір. Сьогодні був такий плодотворний день. Ми з чоловіком наводили порядок на веранді, все повимивали. Я розвісила свої вазони, нарешті повісила штори. Я вже казала, що я купила оцю пітунью, яка кольором підходить під мої штори. А тут у мене горщики і вже порозросталися. Тут і пітунья, і лобелія. Оце на цьому горщику дужче видно, вони однакові. Отака махрова рожева, біла-рожева така пітунія у мене тут, лобелія. І тут у мене гераньки квітнуть. Вже на веранді вже так гарно все виглядає. Зараз ізнутрі вам покажу. Оце я нарвала букети своїх троянд. Це торнадо. Тут усього три гілочки. А так <laughs> уявляється, як вроді тут великий-великий букет. Отака гарна трояндочка. Оці штори я колись набирала у секонд-хенді, вони були нові і головне, що були у парі. А і оцю скатерть потім набрала, теж по кольору підходить. От, теж, ну, така от скатерть. Отак гарно в мене зараз на віранді. А зараз підемо в садочок, друзі, я покажу вам деякі трояндочки. Друзі, ніколи не показувала вам свою гліцинію. Бачите, яка вона гарна в мене, вже велика, така, ну, метра півтора вже. Оце вона в мене була у цьому горщику і перезимувала. Єдине, що вона прокинулася дуже пізно. А зараз почала рости. Тут у мене такий, бачите, капельний полів зроблений. Насадки такі купила на баклажки. Дуже зручно. Наливаєш баклажку, і воно собі так капає, капає потрошку. Оце ця гліцинія у мене перезимувала. І вона отак гарно зараз виглядає. Ну, квітнути вона ще не буде. Це такий маленький паганець я взяла у дочки. Він до землі був прикопаний і пустив свої одросточки. У неї гліцинія вже велика, вже декілька років квітне. Така обична фіолетова. А оце у мене, друзі, з'явився новий молочай. Учора отримала посилочку маленьку, дві рослинки, там кліматіс мілкоквітковий і отакий молочай. Тут у мене такий угол, він такий сухий, нічого так особого не росте. Вже садила сюди і гейхеру, і брунеру, нічого тут не хоче рости, все повбирала. І думаю, так молочай тут буде якраз. Оце моя нова гортензія Примред, яку я виписувала. Дивлюся, вона вже починає набирати свої квіточки. Зараз підемо Далі вам ще покажу трояндочку. Тут у мене купається, це в мене вже город. І хто знає, хто слідить за моїми відео, це вже зона города, це не палісадник. Тут у мене такі островки, це для тих, хто вперше зайшов на канал, друзі. Отакі островки маленькі з рослинками. Он Боня лізе під забором, я думаю, як вона тут пролазить, Бонь. Оце в мене троянда збіжавша наречена. Вона зараз п'є воду. Бачите, як гарно вона розрослася. Восени виписала маленький череночок. Оце я її так занурюю, вона напилася, а потім я її виймаю, підвішую. Оце тут у мене сарай, там всякі такі відра, ну, лопати, там інструмент. І тут у мене на вході посаджена така троянда. Я її купляла як витку троянду. Ну вона у мене вийшла як, ну, така, як паркова, як шраб. От. Дивіться, яка вона гарна. Друзі, назву не знаю. Це було давно, я тоді ще відео не знімала і назви не збирала цих троянд. Ну, троянда чудова. У неї кожна квітка, вона не повторяє свій колір. І бутон у неї гарний, і в розпуску вона гарна. І вона дуже гарно держить квітку. Отакий великий кущ, десь метр 30, метр 20. І біля неї оце мій княжик, який я показувала, який квітнув у мене голубими такими колокольчиками. А зараз, бачите, він поліз куди. Оце ми зробили йому такий, як навіс буде, і він уже його поліз заполоняти. Так що скоро буде у мене така як арочка. Сьогодні перенесла сюди жовту бирючину ауреа. Пересадила прям з комом землі. Буду вбирати від ціля бадани, друзі, тому що сонце ну, запікає. Бадани не люблять багато сонця. А дивіться, як <laughs> гарно виглядає тут оця бірючина. Вона прямо як сонечко таке. Колокольчики це в мене тут посіялися. Отут у мене квітнув вже такий великий лук. Оце, бачите, я руку держу. Отакий здоровенний. Я його не вспіла зняти. Там маленькі у мене луки, розеум квітли. Отут гортензія у мене, прийшлося її, бачите, накрити. Сонце палить, дуже сонце палить, випалює все, друзі. А зараз підійдемо до моїх трояндочок улюблених. Оце по ходу хочу показати вам скабіозу. Рослинка чудова, вона тримає жару нашу, сонце, бачите, <laughs> і так розложилася вже. І тут поряд з нею жовта спірея Golden Princess. І вони поруч рядом дуже гарно доповнюють друг друга. Рожеві квіточки Golden Princess. От, і оце от скабіоза голубенька.
Друзі, оце стою біля троянди, це теж давно-давно покупала її. Назву її теж не знаю, як і той попередньої троянди. Зараз покажу її квіточку. Вона з мене ростом десь метр 60. Отака в неї кремова рожева квіточка, біло-кремова рожева. Бутонів набирає багато, квітне на протязі усього літа. І кущ дуже розлогий, бачите. Хоча я його в цьому році обрізала, дуже обрізала, думала, він не буде такий, у прошлому році підпирала, а він все одно розложився. А зараз, друзі, повертаємося сюди, на оцю красу. Це в мене Хайді Клум. Бачите, я вже почала підписувати троянди, ставити таблички, тому що коли починаю знімати відео, я чомусь забуваю. Оце Хайді Клум. Кущик невеличкий, ну квітне, друзі. Оце я пообрізала вже, бачите, оце, гляньте скільки. Повне відро квіточок. Ходила, обрізала. Вона дуже благодарна трояндочка, дуже. А це в мене ескалібур. Ескалібур це в мене вже давно, ця трояндочка. Мені вона дуже подобається. У неї така гарна квіточка. Це флорібунда, вона теж квітне декілька разів на літо і набирає багато-багато бутонів. Друзі, зараз ще покажу одну троянду, яка мені дуже, дуже подобається. Но назву ще не знайшла, її назву. Вон, гляньте, на ній білий павучок сидить. Білий-білий. Страшно навіть дотрагуватися. Зараз якісь такі павуки завелися, що я і не знаю навіть, що це. Може, воно якесь ядовите. Дивіться на оцю троянду. І колір у неї гарний, і квітка у неї дуже гарна. Вона квітне вже, ну, давненько так вона квітне. І теж у неї багато бутонів вона набирає. Ну, я не скажу, що вона прям так держить квітку, ні. Вона недовго держить, там може ще й жара наша оця. Ну, бутонів забагато дуже. І, ну, кажеться, що вона довго буде квітнути. Це вона в мене другий рік. Рослинка десь до метра висотою. Назву буду шукати, друзі. Виписувала, назви є, але так як не було куди попідписувати, тому вони в мене отак от і осталися. Оце дивлюся, вже тля почала. Тільки недавно оприскувала і вже опять тля. Це в мене новаліс починає квітнути.
Квіточка така у нього фіолетова, але ще не розпустився. Бачите, скільки набрав бутонів. А, друзі, забула, зараз повернемося назад і хочу показати вони просто одного кольору лютики. Я кожен рік садю лютики. Вони мені дуже нравляться. Бачите, вони теж як трояндочка. От поряд, як оця трояндочка. Дуже гарні рослинки. Чомусь у мене у пачці були всі рожеві. Вони вже розрослися, дали діточок. Оце по ходу хочу показати. Це в мене був парнічок, тут мої ранні помідорчики. Ну, щось вони ранні, а завязі тільки от квітнуть, завязі нема ще. А ті помідори, які я висадила у ґрунт, теж вже квітнуть. Тому я й не бачу такого сенсу тягатися з оцим, більш не буду. Оце, друзі, ще моя одна улюблена троянда. Вона зараз не дуже велика, тому що я в прошлому році її сюди пересадила. Це хот какао. Ну, колір, я навіть не знаю, як назвати цей колір. Він такий і кофейний тут, і навіть не знаю, з фіолетовим, і якісь тут кольори в нього. Ну, квітка дуже гарна, гляньте. Дуже красива, форма у неї дуже красива. А оце поряд з нею Чайна Гьол. Теж мені дуже вона нравиться. У неї такий, навіть не знаю, <laughs> жовтий, він аж світиться зараз. Бачите, оце зараз вечеріє на вулиці, і вони аж світяться, оці трояндочки. Дуже красиві, дуже. Оце такий кущик. Друзі, а отам от поряд, чуть далі, бачите, троянда, от потеряла її назву, буду шукати. Треба шукати, треба купляти таблички оці, підписувати все. Подивіться на цю троянду, вона теж як світиться. У неї такий неоновий колір у неї. От камера все одно не такий колір передає. І квітка у неї в полурозпуску, вона така завитка, бачите, вітки такі у неї ліпісточки. Квіточка гарна, велика, дуже красива. Дуже красива квіточка. А про другі троянди, друзі, я потім вам розкажу, коли вони почнуть квітнути. На цьому я буду прощатися з вами. Усім пока, друзі, до нової зустрічі!